Так, всім привіт ще раз, особливо для тих, хто тільки-но доєднався. Я хочу вам сказати, що це відео про книгу «Атлант розправив плечі». Це відео буде про другу частину книги. Перше відео я обов'язково залишаю посилання, подивіться, там я виклала вже основні тези до цієї книжки, а зараз я хочу просто сказати кілька слів про другу частину і прочитати деякі уривки, на які я хотіла наголосити увагу, звернути вашу і розповісти про свої враження щодо неї. І так, це друга частина, вона називається «Або-або». І я б назвала її кульмінацією, вибачте, зав'язкою. Так? Ні. Я б сказала, що це все ж таки кульмінація книги, тобто це основна така частина, але третє це буде обов'язково розв'язка. <clears throat> Хоч вона і насправді найбільш об'ємна, але в ній ми отримаємо всі відповіді. А тут, в цій книжці, ми продовжуємо слідкувати за тим, як відбуваються події з нашими героями, з головною героїнею, яку звуть Дагні Тагарт. Вона є віце-президентом компанії залізничної, великої, найбільшої компанії Сполучених Штатів, видатна жінка, яка несе на собі, практично керує цією залізницею, яку вона отримала у спадок, але по праву займає своє місце, бо вона є дійсно професіоналом, і вона є справжнім бізнесменом і є тим атлантом, на кому тримається цей її бізнес і ця залізниця. І для неї вона не просто людина, яка керує залізницею, для неї це справа її життя, це те, чим вона живе. Але насправді є великим відкриттям те, що для, скажімо так, все те, що я знала про цю книгу, про все, що я чула, це були відгуки людей бізнесу, людей філософів, людей видатних у суспільному значенні. Тому ці відгуки були саме стосувалися самої ідеї, всіх тих ідей соціальних і, скажімо так, суспільних, соціальних і планетарного значення, бізнесових, що для мене було відкриттям, що це насправді є ще й книга про любов, про кохання. Для мене це було відкриття, але Кохання в такому значенні, в якому насправді я, мабуть, не зустрічала більш ніде чомусь. Воно настільки величне, воно атлантичне <laughs> просто, тому що тут любов і кохання є таким самим продуктом розумової діяльності того видатного розуму, видатної думки, видатної людини, одної видатної людини до іншої сильної, вольової, видатної людини. І це кохання, ці відносини, вони навіть все ж таки в цій частині ми зустрічаємо не кохання як таке, а саме опис саме жаги однієї людини до іншої, саме навіть статеві відносини, але з позиції не потреби тіла саме, а саме духовної потреби. Чому є потяг між видатними людьми, і чому взагалі є потяг між людьми, що це є, і чому одні люди звеличують кохання і свої статеві стосунки, скажімо так, цінять їх і відносяться до них дуже, як до дуже важливої події в своєму житті, і чому інші люди відносяться до цього, ну, так, як до якоїсь тваринної потреби, до своїх якихось примх, саме недостойних, які треба зневажати. Ну, треба користуватися, але треба зневажати себе і найголовніше людину, до якої ти маєш такі почуття, таку пристрасть і таку потребу в ній. Тобто ця книга, ну, <clears throat> вона вважається бізнесовою, вона вважається книгою для бізнесменів, бо вона тут дуже багато принципів того, як потрібно відноситись до своєї справи, до свого бізнесу, як потрібно бути повністю відданими своїй справі, і як це важливо. І ну, це філософія, це справді ціла філософія. Я навіть не беруся конкурувати з людьми, людьми слова, людьми філософської думки, бо я не зможу з ними все ж таки, тим більше з авторкою цього неймовірного роману. Я можу лише сказати про те, як для мене це було. Я була вражена, і мені було цікаво відкрити для себе, не знаю, мабуть, як для жінки, бо традиційно вважається, що жінки полюбляють якісь любовні романи. Не знаю, я себе до такого не відношу себе до типу таких жінок і там не люблю саме історії кохання. Тому те, як тут викладена ця тема, мене вразила, мені було дуже цікаво, вона мене дуже зачепила. Я постійно, можна сказати, зараз про це там часто згадую і про це дуже багато думаю. Як насправді все ж таки змінюється в мене... Ні, не так. Як же все ж таки... Навіть я можу сказати, що на питання саме кохання і пристрасті в мене змінилося ставлення завдяки цій книжці. Це що стосується кохання. Але ж все ж таки основна лінія – це щирість, це велич. І оспівування величі людської, її волі, її чесності перед самою собою і є безпрецедентним для мене, я такого ще не зустрічала. Дуже сильна книга, дуже сильні герої, з дуже сильними характеристиками, справді атланти. А зараз я прочитаю кілька уривків, тому, якщо цікаво, залишайтесь обов'язково, не забувайте ставити лайки, будь ласка. <clears throat> Так, минуло трохи менше, як півроку, відколи зник Еліс Вайт. Період, радісно названий якимось журналістом знаменним днем маленької людини. Кожен власник нафтового бізнесу в країні, який володів бодай трьома свердловинами і бідкався, що Еліс Вайт не залишив йому шанси вижити, кинувся заповнювати зяючу широку продухвину, покинуту Ваятом. Вони формували ліги, кооперативи, асоціації, стягували докупи свої ресурси та друковані бланки. «Маленька людина вийшла на сонячне світло», – написав журналіст. Їхнє сонце було тим полум'ям, що танцювало навколо бурових вишок нафти Ваята. У сліпучому сяйві цього вогню вони надбали такі статки, про які мріяли, статки, що не вимагали жодної здібності чи зусиль. Тоді їхні найбільші клієнти, скажімо, енергетичні компанії, які п'ють нафту цілими потягами і не зважають на людську вразливість, узялися переходити на вугілля, а дрібніші і толерантніші клієнти почали випадати з бізнесу. Хлопці у Вашингтоні наклали обмеження на нафту, надзвичайний податок на працедавців, щоб підтримати безробітних на нафтових родовищах. Згодом зачинилося кілька великих нафтових компаній, а маленькі люди, пізнавши сонячне світло, раптом виявили, що бурове долото, яке досі коштувало сотні доларів, зараз коштує сотню доларів, зараз коштує 500. Ринку для обладнання нафтових родовищ немає для обладнання, тому постачальники мусять заробляти на одному долоті те, що раніше заробляли на п'яти, або зникати. Почали закриватися трубопроводи, бо ніхто не здатен був їх утримувати. Залізницям забезпечили дозвіл підняти вантажні тарифи. Нафти для перевезення було небагато, тому вартість робочого потяга з цистернами вивела з гри дві маленькі транспортні лінії. А коли сіло сонце, з'ясувалося, що експлуатаційні витрати, які раніше дозволяли жити на їхніх 60-акрових полях і могли існувати завдяки милям ваятових пагорбів, розвіялись у просторі разом із кільцями диму, аж доки їхні статки розчинились, а насоси перестали працювати. Маленькі люди не усвідомлювали, що жоден бізнес у цій країні не може дозволити собі купувати нафту за такою ціною, за якою вони тепер змушені її видобувати. Тоді хлопці у Вашингтоні забезпечили операторам нафтового промислу дотації, але не всі мали друзів у Вашингтоні, тому ніхто не прагнув надто ретельно вивчати чи обговорювати ситуацію, що склалася по тому. То ви думаєте, що гроші – причина зла? – запитав Франциско де Анконя. А чи цікавились ви, що є причиною грошей? Гроші – це інструмент обміну, який не може існувати, якщо не існує благ та людей, які їх створюють. Гроші – матеріальне втілення принципів, якими люди, що хочуть взаємодіяти одне з одним, послуговуються в торгівлі та обміні цінностями. Гроші не є інструментом паразитів, які випрошують ваш продукт слізьми, чи грабіжників, які відбирають його силою. Гроші введені в обіг людьми, які створюють.
Чи це те, що ви вважаєте злом? Коли ви приймаєте гроші взамін за ваші зусилля, ви робите це з переконанням, що обмінюєте їх на продукт зусиль інших людей. Не паразити і не грабіжники надають грошам цінності. Жоден океан сліз чи всі пістолети світу не перетворять ці клапті паперу у вашому гаманці на хліб, необхідний вам, щоб вижити завтра. Ці клапті паперу, які мали б бути золотими, символи честі, ваш запит на енергію людей, які створюють. Ваш гаманець – це свідчення сподівань на те, що десь у світі існують люди, які не знехтують моральним принципом, що становить корінь грошей. Невже саме це ви вважаєте злом? Це надзвичайно сильні слова, які просто заставляють поглянути в корінь і розібратись все ж таки в коріння, так, поглянути і розібратись все ж таки, а справді, що таке гроші? Чому це зло? Це не може бути злом. Це грошам потрібно, це має бути поклоніння, тому що гроші – це насправді це зусилля людей. Гроші – це те, що хтось зробив, створив і заробив. Це еквівалент зусиль. Вам ніколи не здавалося, що це те саме? Чоловіки, які думають, що багатство походить із матеріальних ресурсів і не має жодних інтелектуальних передумов чи значень, це ті ж чоловіки, які думають, із тих же причин, що секс – це фізична здатність, що функціонує незалежно від людського розуму, вибору або кодексу цінностей. Вони думають, що твоє тіло створює бажання і робить за тебе вибір, приблизно так само, як залізна руда сама себе перетворює на залізничні рейки з власної волі. Але ж насправді сексуальний вибір людини – це результат її фундаментальних переконань. Розкажіть мені, що певний чоловік вважає сексуальною привабливістю, і я викладу вам усю його життєву філософію. Покажіть мені жінку, з якою він спить, і я розповім вам, наскільки він себе цінує. Байдуже, які викривлені ідеї проголошує він про чесноти самовідданості. Секс – найегоїстичніша дія серед усіх, дія, яку неможливо виконувати з будь-яких інших мотивів, крім власного задоволення.
Ви тільки подумайте про реалізацію його в дусі самовідданої благочинності. Дія неможлива в самоприниженні, можлива лише в захваті собою, впевненості, що тебе жадають і ти вартий жадання. Це акт, який змушує чоловіка оголювати свій дух, так само, як він оголює тіло, приймає своє его, як він приймає стандарти цінностей. Його завжди приваблюватимуть жінки, які відображають найглибші візії себе самого. Жінки, чия поступливість дозволяє пережити або вдати сенс самоповаги. Чоловік, який гордовито певний власної цінності, бажатиме жінку найвищого можливого типу, жінку, якою він захоплюватиметься, найсильнішу жінку, яку так складно завоювати, бо тільки справжня героїня подарує йому відчуття досягнення, на що ніколи не здатна буде тупоголова. <clears throat> Він не намагається набити собі ціну, він прагне її виразити. Не існує конфлікту між стандартами його розуму та бажаннями тіла. Ну, далі тут йде про те, як же буває навпаки. Так. Однак чоловік, переконаний у власній нікчемності, матиме жінку, яку зневажатиме, адже вона відобразить його таємне нутро, звільнить його від об'єктивної реальності, в якій він постає, як шахрайка, подарує йому короткочасну ілюзію його власної цінності та нетривалу втечу від морального кодексу, який над ним тяжіє. Дуже цікава думка, будь ласка, якщо вам цікаво таке викладення, таке бачення цього питання, обов'язково, вам раджу прочитати. Ну, тут досить багато, і це треба читати, щоб скласти свою власну думку, що ж це є насправді. <clears throat> А нам не потрібна була влада, подумки звернувся Ріандр до духовних предків Альфонса. І ми не жили коштом тих, кого прокляли. Вміння створювати ми вважали чеснотою, а величину чеснот мірою винагороди людини. Ми не наживалися на явищах, які вважали злом, не потребували банківських грабіжників для того, щоб функціонували банки.
Злодіїв, щоб процвітали наші домівки, а вбивць, щоб вони захищали наші життя. Вам потрібні були продукти людських умінь, і водночас ви проголошували, що вміння творити – це егоїстичне зло, тому робили так, щоб міра людської продуктивності була мірою втрат цієї людини. Ми жили згідно з тим, що вважали добром, і карали те, що вважали злом. Ви живете завдяки тому, що засуджуєте, називаючи злом, і самі знаєте, що покаране вами насправді є добром. Це так коротко, мабуть, про другу книжку. Поки я читала, я згадала всі деякі свої думки з приводу цієї книжки. І хотіла сказати, що <clears throat> я добре розумію, чому в нас не було такої книжки раніше, чому вона вийшла саме зараз. Тому що насправді той устрій і те, як в нашому суспільстві, в нашій країні все відбувалося, на жаль, продовжує відбуватись тепер, повністю відповідає тому опису держави, державного управління, яке є в цій книзі. І якщо казати про цензуру, то в радянському суспільстві, в радянському устрії, так, влада не могла дозволити цієї книжки аж ніяк. І, звісно, якщо ви почитаєте біографію авторки, то дізнаєтеся, що, в принципі, ця книга – це її протест проти Радянського Союзу, бо вона від нього тікала до Штатів. І вона знає, про що вона говорить. Дуже гарно вона це знає, дуже глибоко вона пояснює, чому суспільства комуністичні, соціальні, соціалістичні, вони приречені. Чому це неправильно, чому це просто вбиває людину зсередини, вбиває її дух, і чому не може існувати такого суспільства, чому лише капіталізм – це є проявлення саме правильності людського існування. Ну, дуже цікаво. Тобто я розумію, чому цієї книжки не було раніше.